Доброго вам раночку. Традиційно з кухні вриваюся до вас в сторіс. Готуємо сніданочки. Я тут не тільки сніданочки готую, я тут взагалі дуже роботяща жінка зранку. У мене там і на салатик вариться щось, щось в мене так, знаєте, поперло. Ви знаєте, що коли е, у мене беруть нервішки верх над собою, дуже багато готую. Тому котлітоси смажаться, на салатик все відварюється, гречечка зварилася і все прекрасненько. Млинців насмажила повну стопочку. Вчора не виходила, я тако, знаєте, якщо я десь пропадаю з історії, значить мої емоції беруть верх над собою, і я просто-напросто не хочу це все виливати на вас. Вчора трошечки приглушала свій емоційний стан. А сьогодні з новими силами будемо з вами і розпаковочки робити, і щось чудить, і жити далі це прекрасне життя. Отак-то. На рахунок млинців, мої діти, ви знаєте, обожнюють просто млинці в будь-якому вигляді. Сьогодні трошечки для різноманіття їм вирішила приготувати з нутеллою і бананчиком. Млинці посмажила, я вам рецепт тіста самого скину, у мене він стандартний, перевірений, його люблять всі мої читачі. Намастили нутеллою, шматочок, слайс такий бананчика сюди поклали, завернули. І це так смачно, а ще я дуже люблю млинці з карамелізованими яблучками. Напевно, якщо млинці лишаться, то ще їх зроблю. Просто яблука я обсмажую на вершковому маслі з цукром. Кубиками нарізали яблучко собі, туди на масличко цукру додали, до м'якості їх пропасирували, чи як там правильно казати, і завернули так само в млинець. Теж дуже-дуже смачно. Я сама люблю млинці, правда, але зараз стараюся себе обмежувати в такому ділі, тому що кілограми, вони ж, знаєте, вони так чикс і є. Хай вони так швидко йшли. Ну, але тут помічник до мене прийшов, кажи всім добрий ранок.
Добрий ранок.
Дивись, ось так беремо нутеллу.
Я сам.
Майстер-клас від Андрійка, але ти ж, в принципі, пам'ятаєш, ось тут посерединці розмазуй. Тільки так, ні, посерединці, синуль. Ну, добре, нехай буде там. Отак, розма... О, отак, отак, так. Так, тепер бери шматочок банану. Давай сюди ніж. Ніж уже нам не треба. Так. Далі. Почекай, я тобі відділю одненькі. Бери, завертаюсь, так? Давай. Давай, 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 давай. Чікс. Ні, чекай, чекай, вирівняй, вирівняй.
Я сам. Ну так.
Ні-ні-ні, вирівняй. Почекай. Зараз тебе навчу. Будеш мамі млинці крутить. Другу сторону так само, як і цю. Давай, давай. Давай, чик. Давай. Опа. Тепер бери ось так, накривай і скручуй.
Я сам.
Ні, і ось так, ні-ні, і ось так скручуй трубочкою. Клас!
Да. А куда?
І ось туди на тарілочку, дивись. Бачиш, як багато у нас вже є. Далі будемо крутити?
Ні.
Дай таке.
<laughs>